Бабій Аліна, учениця 6-А класу Миколаївської гімназії №4. Лист солдату. Я дуже хочу, щоб ти жив, солдате, і щоб нарешті скінчилась війна, щоб уночі спокійно спала мати і бачила онуків із вікна. Я дуже хочу, щоб ти чув, солдате, як сміх дитячий лється вдалині, як ходять в гості у нас брат до брата, а не вбивають мрії у вогні. Я дуже хочу, щоб той мир, солдате, що ти здобув в запеклій боротьбі, зробив країну вільною, багатою, в якій немає місця ворожбі. Живи, солдате, вір і сподівайся, що до війни не буде вороття. Живи, солдате, мрій і не здавайся, бо в тобі правда наше майбуття.
Мрій, будьте ще дітьми, щоб світ змінити наш змогли. Жили разом скрізь небо, що без сліз, світі без війни. People on the earth, keep your soul close. Change the world and make it live. Hide away your fears, skies without the tears, living lost in peace, без страха и без вины. Мы все изменить должны. Этот мир без войны.